Пакет перев'язувальний індивідуальний. Призначений для накладання асептичних пов'язок при пораненнях та опіках. Вміст пакета загортається в паперову, а потім герметичну прогумовану обкладинку, на зовнішній поверхні якої вказано спосіб відкриття та правила користування пакетом. Прогумовану обкладинку пакета застосовують для накладання герметичної пов'язки при відкритому пневмотораксі. Для закріплення пов'язок в упаковку пакета вкладено безпечну шпильку. Пакет перев'язувальний індивідуальний складається з бинта шириною 10 см і довжиною 7 метрів та двох ватно-марлевих подушечок розміром 17 на 32 см. Одна з подушечок прикріплена до кінця бинта, інша може рухатись по ньому, завдяки цьому, використовуючи лише один пакет, можна закрити вхідний і вихідний отвори рани.